Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! Оце вмились, поголились та й за столиком розсілись. Будемо байки розповідати. Байки незвичні, а гуморист, гумористичні. <laughs> Отак. Ну, мужик, значить, отримав получку, іде додому. От, біля ресторану проходить два, два чувака, зустрічає його, каже: братан, дай дві гривні. Той каже: нема, пішов ззаді. Пішов, іде, іде, чує ззаді. Ей, алло, слухай, алло. Ну що тобі кричати на всю вулицю? А, алло, алло, алло. Той думає, ну дістали таки. Тільки, ну я тобі говорю, що він розвертається в диню, тільки бих! Дивиться лисий якийсь в окулярах. Окуляри в одну сторону летять, дипломат в другу, а мобільник, на який він розмовляв, в третю.
Це мужик такий задолбаний, пуз- по- ползе по пустині вже декілька днів, ізнеможденний такий, потім потеряв сознання. Тут раз машина проїжджає, люди побачили, вискакують, дивляться, мужик, помогти ж треба, кричать: "Води, води!" Підходять до нього, обливають його водою, потім по щокам так його тіліпають, налили в чашку до рота, так йому дають. Він так глаза відкриває, каже: "А вода кипячена?" <laughs>
Ну, мужик устроился на работу, первый день понедельник, его зва- водят по офису, показывают рабочие места. Он смотрит, три стола свои свободных. Говорит, скажите, а что такое стол свободный? А, это была Ленка, она полгода назад ушла в декрет. М, А вот здесь. А это Валечка, она месяц назад ушла в декрет. А тут кто? А это был Костик, он ушел на той неделе в декрет. <laughs> Что ты мне рассказываешь, он же мужик. Знаешь, дорогой, начальство всех так трахает, что даже это не спасает.
Пішов дід е, в клуб потанцювати, і там же ж вечір тим, кому за тридцять. І дивиться, так жіночка стоїть, одна, однісінька, стоїть біля стіночки. Підійшов, думає, запрошу. Запросив, танцюють. Дід дивиться на неї уважно. Ну, як то ж почати треба розмову. Е, Говорить: ну як вам сьогодні погода? А вона: ой, я обожнюю, обожнюю природу. Дід знову уважно на неї дивиться. І це після того, що вона з вами зробила.
Іде мужик пустелею, спека страшенна, води хочеться. Раптом дивиться, криниця. Він так підскакав: о, нарешті вода! І з криниці голова: де вода?
Помираючий чоловік каже своїй жінці, та каже, ти не плач, ти не переживай, ти ще вийдеш заміж. Стьопа, ну що ти таке кажеш? Не кажи глупостей. От якби ти помер років п'ятнадцять тому, о, ти...
Ну, нещодавно шукав я по університету, значить, студентку одну, завітав на семінарське заняття факультету обліку і фінансів. Ну і там <laughs> викладач каже, «Е, вирішите, каже, дитячу таку задачку, каже, так? У некого Петренка було п'ять яблук по документам. Да. Фактично було три яблука, а по договору було сім яблук. Каже, відповідь. Каже, скільки яблук буде аудитор, який перевіряє господарчу діяльність Петренко? <laughs> Каже.
Грузин, українець і єврей збираються на, ну, на Сабантуй. Ну, і грузин каже: "Ой, дорогие мои, я такой шашлык замариную, такой шашлык пожарю, о, виноград возьму". Ну, наш каже: "О, а я такий первачок принесу. М-м". Мойша стоит: "О, я возьму Абрашу, он такие анекдоты рассказывает, пальчики оближешь".
Викладач на лекції: "Студенти, припиніть швидко передавати один одному записки". Пане професору, це не записки, це ми в карти граємо. Ой, ну тоді вибачте.
Е, кум Іван до кума Петра каже: куме Петре, ну скажіть, як це у вас так, що корова ваша дає сто літрів молока на день? А тут справа, куме, вся в ласці. Треба ласку. От я заходжу до, с- до хліва і ласково так до неї кажу: ну що сьогодні у нас буде, молочко чи говядинка?
Зустрічаються два кума, один каже: куме, а скажіть, а чого це оце больничні санітари такі здорові, такі крепкі, ви не знаєте? Він каже: ні, не знаю, а я, куме, знаю. Тому що вони медицинський спирт вітамінами закушують.
Э, Жена крутится возле зеркала, смотрит на мочку уха. Блин, так дырка болит после сережки. Муж из кухни: это после какого сережки?
<laughs> Прийшов, прийшов дід, е, дивиться, дивиться, значить, дуже довго дивиться на товари, які продаються, а там, ну, різні, там і е, плеєри, там і так далі, мобілки. Говорить: Ну, ну і чи, чим оце оці дві мобілки відрізняються? Ну як чим? Це ем пе три плеєр, а це фотоапарат.
Ну, мужик приїздить з відрядження і на день раніше. І застає свою <laughs> дружину з коханцем. От, в трусах. Він так, ну що? Що ти скажеш? Може, ти каже, на трамвай запіз... Ні. А хто ти? Може, ти, ти каже, санте... скажеш, що ти новий сантехнік? Ні. А хто ти? Може, ти парашутист, якого через балкон занесло? Ні. А хто ж ти? Я коханець. Ну, слава Богу, а то твої попередники своєю неуємною фантазією дістали вже.
Ой, слухайте, дівки, виходжу я ранком з дому, а на заборі хтось написав моє ім'я. Нічого собі у тебе ім'я.
На сповіді у храмі батюшка грізно так питає прихожанина: «Сину мій, чи відрікаєшся ти від сатани?» Той мнеться каже: «Батюшка, та я би рад, але у нас з нею троє діточок». <laughs> Каже, вибач.
Син до тата. Е, тато, а що таке секс? О, як? Несподівано. А скільки тобі вже років? Нагадайно, п'ятнадцять. Так ось, було це у двохтисячному році.
Двоє студентів уклали парі, підходять до таксі. Один питає, а скільки буде одному проїхати до вулиці Шевченка? двадцять гривень. А удвох з другом двадцять гривень. От бач, Коля, я ж казав, що ти нічого не вартуєш.
Нова акція в пологовому будинку. От народи двійню і отримаєш третього в подарунок. Ну це, а в нас в гостях Жека, знову Жека.
Жека!
Жека наш Жека, Жека.
Всем привет, Вася, с вами Жека. Короче, Вася, сегодня поговорим о вечном вопросе, Вася, отцы и дети, Вася. Значит, я не понимаю свою дочь, знаете. У нее завышенные, Вася, запросы к жизни, Вася. Вот. Серьезно. Вот она мне говорит: пап, давай подключим спутниковое телевидение, там пять тысяч каналов. Доченька, да в моем детстве, Вася, в телевизоре рекорд было два канала, и это был рекорд, Вася. А чтобы переключить с первого канала на второй, нужны были плоскогубцы, Вася. Плоскогубцы. Или на днях заявила мне: пап, тебе пора машину менять, говорит, старая она у тебя уже. На секундочку, у меня, Вася, трехлетний Мерс. Трехлетний Мерс, если бы у моего отца была такая машина, Вася, он был или Брежнев, Вася, или Высоцкий. Вот. Опять в Турцию на майские, говорит, не хочу, Вася. Слышь, не хочу, Вася. Это в моем детстве, Вася. Я за границу видел только тогда, когда по второму каналу по телеку показывали клуб кинопутешественников, Вася. И то только в том случае, если батя плоскогубцы, Вася, в гараж не забрал, Вася. Я говорю, что тебе подарить на день рождения? Она говорит, не знаю.
Да не знаю, слышь, мне когда в детстве задавали такой вопрос, что тебе подарить на день рождения, я все пять лет подряд отвечал клюшку, Вася. И вот когда наконец-то, Вася, в девять лет я ее украл, я попросил шайбу. Вот. Говорит, где хочешь отмечать день рождения? Она говорит, м-м, в скалодроме в прошлом году были, Вася. В этом, на этом, в аквапарке, значит, в позапрошлом году были, слышь? Так когда мне задавали в детстве вопрос, где хочешь отмечать день рождения, Вася, это означало только два варианта, Вася. На кухне, Вася, или в зале. Говорю, Вася, аниматоров каких тебе на день рождения? Она говорит, эти у Лизы были, Вася, эти у Миши были, эти мне вообще не нравятся, слышь? Да у меня в моем детстве, Вася, и Дедом Морозом на Новый год, Вася, и танцором, Вася, и певцом был один и тот же человек, Вася. Мой, Вася, пьяный дядя. И то я, Вася, этого счастья лишился, когда Горбачев сухой закон ввел. Вот. Вообще, знаете, самые простые вещи, Вася, для нее уже не те, Вася. Слышь, садимся в машину, говорю, жвачку будешь? Она говорит, смотря какую, Вася. Слышь, смотря какую. Да я в детстве за пожеванную турбу, Вася, клюшку отдал. Хотя ждал ее пять лет, Вася. Еще и производители проблем подкидывают. Каждые полгода выходит новый iPad. То он такого размера, то он такого, Вася. И все купи, Вася. Да у меня в детстве, Вася, была одна жаба, Вася. Только соломинки разные, Вася. Вот. У нее, Вася, восемь пар американских джинс, Вася. Моему соседу, Вася, в свое время за восемь пар американских джинс дали пять лет. И это еще мало было, Вася. Хотя, знаете, с другой стороны, все хорошо. И здорово, что у наших детей, Вася, есть все то, чего не было в нашем детстве, Вася. И самое главное, чтобы наша жизнь развивалась так, чтобы потом наши дети своим не говорили: я в твои годы, Вася, шестым айфоном игрался, а ты опять свою жабу надуваешь, Вася. С вами был Жек. Любите своих детей четко, Вася, и не косячьте, Вася. Серафима, в жабу нужно дуть, а не в себя.
Десь, десь уже, уже північ, десь уже в північ Вася зривається в барі і біжить, біжить. Куди так біжиш? В театр. Та який же театр? Північ. Ну, саме зараз дружина на таксі приїде за мною в театр.
Це мама приходить за сином в дитячий садик забирати, а він в углу стоїть. Ну, вона забрала по дорозі додому, каже: "А що случилось, що тебе в угол поставили?" "Та понімаєш, мам, тут в нашій групі є дівчинка, яка мені дуже нравиться. Коли був тихий час, я хотів її поцілувати. Ну, вона дуже далеко від мене лежала, поэтому я в неї плюнув".
Ну что, к тебе или ко мне? Мужчина, с чего вы взяли, что я соглашусь? Мадам, давайте будем рассуждать здраво. Зачем еще сорокалетней женщине приходить на выставку карбюраторов?
Прибігає Наташа Ростова до генерала і говорить: батьку, батьку, а поручик Ржевський е, знає похабні пісні. Він що, їх співав? Ні, він їх насвистував.
Ей, мене постійно переслідують розумні думки, але я швидший за них.
А в мене було все: гроші, гарний дім, шикарна машина, красива жінка, котра мене любила, і все це пропало. А що трапилось? Жінка узнала.
Фима, ну что ты таки набрался смелости и узнал, как зовут ту девушку, что понравилась тебе на танцах? Да, конечно. Я прямо подошел и спросил, как ее зовут. Ну и як? Ну как? Ну, Эдита нахер, наверное, немка.
Тату, тату! Що, синку? Я тут у сусідський Лексус кам'янюку жбурнув. Пішов вон, пішов вон. Хто це такий? Що за дитина?
Синок на балконі стоїть і плаче. Тато підходить: чого ти плачеш? Ну як? Ну, шарик полетів. Ну то що ми тобі ще одного купимо? Ні, це була моя улюблена собачка.
Їдуть в Мерседесі генерал, генеральша. Їдуть, їдуть, тоді водій генералу пошепки. Зараз виїжджаємо на урядову трасу. Генерал генеральші: зараз виїжджаємо на урядову трасу. Генеральша каже: а чому пошепки? А чому пошепки? Водій каже: вчора пива холодного випив.
<laughs> Пос- Почув таку розмову. В тобі є якась изюминка? Да, у мене куча изюминок. Я практически кекс.
Э, Пришла в школу на работу молодая учительница, ну и на первом уроке говорит: детки, запомните, Бога нет, поэтому можно всем смело показывать дули в небо. Дети обрадовались, дули тычут, радуются. И только на задней парте Мойша сидит и за всем так тихонечко смотрит. Мойша, а ты чего дули не показываешь? Бога ведь нет. Я вам так скажу, если там нету Бога, то кому показывать дули? А если он там есть, то зачем мне с ним ссориться?
Да. Приходить онука до діда і е, питає в нього поради. Діду, а як себе вести на першому побаченні? Їсти банани виделкою.
Моя дружина, як ото, як мобільний телефон. Що, така мініатюрна, така гладенька, така. Та ні, коли в мене закінчується ресурс, гроші скінчуються, вона зі мною не розмовляє.
Е, Мужик прийшов на прийом до психолога і каже: та мені здається, що у нас в холодильнику хтось живе. Ну, а чого ви так думаєте? Так жінка туди їсти носить.
Приходить син, такий досить дорослий, до батька, каже: тато, так трапилося, що я був тут в клубі нічному, там познайомився з дівчиною, такою молодою жінкою. Ну так я пішов, пішов її проводжати, все. Ну і залишився у неї на ніч. Ну, вибач, так трапилось. От, ну от що ти, що ти, наприклад, думаєш про секс з малознайомою людиною? Це погано? Та ні, синку, це не погано, це сумно. Сумно, тому що я про нього тільки думаю.
Алло, Сергію, ти ж по батькові Миколайович. Тату, з тобою все добре, а?
Мудра бабуся відповіла на питання, чому наш народ так любить вибори. І знаєте, що вона сказала? Бо в цей час усі політики висять на стовпах.
Це стрибки з парашутом. Один, значить, вистрибнув, летить, раптом його обганяє, один каже: слухай, яблук хочеш? Той каже, не хочу, летить далі. Потім обганяє з цього боку. Слухай, яблук хочеш? Та не хочу, де ви їх берете? Та он у тебе, каже, повний рюкзак ззаді. Та що ви, ну почекайте, ну це ж Вітя Мельниченко з Ютубом у нас. Да, ось і все.
Hi, people! З вами Вітьок і Ютуб канає на каналі Житомир. Я вам скажу, що у цих москалів усе як не в людей. У них навіть рибалка якась ненормальна, прям кунсткамера. Дивіться.
Тюмень, рыбалка, верблюд.
Нашій програмі вже понад десять років, а в ній ще жодного разу не виступав Петросян. Швидко виправляю це неподобство.
Который час?
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого утра.
Это два, что ли?
Життєва мудрість від поручика Ржевського. Поручик, а ви в чому любите спать? В негліже чи в споднім? Поручик каже, я люблю в валянках. А чого? Бо м'яко з балконів стрибати. Дивіться.
А Скотт дома?
А, такое дело, он только что ушел.
Правда?
Так, це, значить, е, мужики кажуть, слухай, а де ти ребро зган- зламав? Та каже, в своєму власному ліжку. Чу, як це ти? Та каже, каже, вночі, каже, підбіг до своєї дружини, підлажу, кажу, ой ти моя Маруся. Ну і оце, пожалуй. Ото така вона в тебе вредла, так постійно робить. Та ні, коли тільки ім'я путаю.
Це жінка причитає на похоронах чоловіка. Ой, йому страшенно не везло, всю жизнь йому не везло, жизнь мимо нього протікала. В лотерею він ні разу, ні разу не виігрував, ото тільки помер коли, тоді йому сильно-сильно повезло. Коли копали могилу, знайшли нефть.
Да. Вовочка заходит в аптеку. Дайте мне, пожалуйста, пачку презервативов. Во-первых, презервативы не для детей, а во-вторых, пусть придет папа и сам выберет свой размер. Во-первых, презервативы не для детей, а от детей. А во-вторых, они не для папы, а для мамы. Она едет на курорт, и какие там будут размеры, она еще не знает.
Кажуть, говорять, дійсно говорять так, що... Ти знаєш, діду, я розкрию тобі одну державну таємницю. Космонавти підписують оце, що вони нікому не розкажуть, що земля пласка і не крутиться. Ой, Юрчику, здивував. Взагалі, знаєш, що кажуть? Що кота англійської королеви усього вилизує слуга.
Вовочка повертається додому пізно-пізно. На порозі його зустрічає батько і каже: ну що, знову по бабам шлявся, пив, курив. Тату, а заздрити недобре. <laughs>
Одеський привоз. Мужчина, мужчина, ви що, льотчик? Ні. Та що ж ви тоді мимо пролітаєте?
Нещодавно дивлюсь, в тролейбус заходить бабуся така, значить, а хлопець, що сидить, питає і каже: бабуся, я, каже, не житомирянин, скажіть, скажіть, на цьому тролейбусі я, каже, до Сінного доїду, до Сінного ринку? Він каже: ні, каже, синку, не доїдеш. Ну, той плюнув, встав, вийшов з тролейбуса. Вона сідає на місце, каже: а я доїду.
Сергію, що це таке? Тільки ми з тобою переспали, ти мене видалив з друзів в Фейсбуці. Ну так все вірно, я з друзями не сплю.
В країні Ліліпутії, як тільки там з'явився Гулівер, відразу зрозуміли, що він дуже влюбчивий, бо він любив ходить по бабам.
Це в тролейбусі їдуть, мужчина так дивиться, дивиться, у жінки на грудях такий коник. Дивився, дивився, вона не витримала погляду, каже, що коник сподобався? Він каже, ні, іподром.
Пішов Іван Царевич у французький ресторан і подали йому жабу. Ударилась жаба об пол і стала красной девицей. Бив-бив Іван Царевич красну девицу об пол, не превращається опять вона в жабу. Пришлось їсти так.
Да, опять транспорт, одесский трамвай. Молодой человек, вы выходите? Да. А впереди вас выходят? Да. А вы у них спрашивали? Да. И что же они вам сказали?
Ну, діду, розповідай, як там воно було на фронті? Якусь пригадаю це побрехеньку.
Ну що, як там було? Колись було, що у нас один он сослуживець, коли ми стояли там на постої, у одної жіночки крав яйця, цілими днями крав яйця, так його повісили.
Що за яйця?
Та ні, Юрчик, за шию.
Це даїшник зупиняє машину, опускається шкло, за кермом жінка. І з машини таке амбре, кошмар. Він каже, звідки, звідки ж ми такі гарнюсінькі? Вона каже, з весілля. А якщо ви про запах, так це не від мене, це від чоловіка. Чоловік поруч спить. От. Я не пила, можете запитати в нього. Той каже, пила твоя жінка чи не пила? Той каже, пила, пила. О, прийдеться вам, прийдеться зі мною пройтися, все, він вслід. Пила, пила, ще й яка пила, цілий вечір пиляла. Не пий, Коля, не пий.
Рабінович, ви чули? Астрономи відкрили нову планету і дуже похожу на Землю. Ви таки думаєте, що треба вже їхати?
<laughs> Цікава річ інтернет, хлопці. Зустрів оце недавно в сітях одну знайому дівчинку. Ну, я з нею в дитячий садок разом ходив в одну групу. Потім ми разом пішли в школу, в, в паралельні класи. Потім разом в один рік поступили в інститут. А тут дивлюсь, обана, в однокласниках їй сорок, а мені п'ятдесят вісім.
Гусарский бал. Открывается дверь, вваливается пьяный, расхлястанный Ржевский, вообще в никакое. Идет, спотыкается, падает на колени, садится к Наташе Ростовой, обнимает, смотрит так на нее. Она говорит: поручик, если бы я была в таком виде, я бы застрелилась. Наташенька, если бы вы были в таком виде, вы бы промахнули.
Лондон, сер Міломан запитує: Берримор, скажите, а кто там так жутко воет на болоте? Овсієнко, сер.
Це стоїть шикарна тачка, сидить мій новий руський, проходить, підходить Вовочка, каже, слухай, в мене до тебе прохання, я тут з дівчиною пройдуся, а ти, скажи, мене звуть Вовочка, то ти скажи, поздоровайся зі мною так, ето, я хочу на неї враження справити. От, іде з дівчиною, це відкриває так двері. Привіт, Вовочка. Тут, та йди ти, чмо. <laughs> Ну що ж, це була остання, остання побрехенька у нашій передачі, а на цьому слові...
Бувайте здорові!
Здоровенькі були!